Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп доручив спецпредставнику США Кіту Келлогу закінчити війну в Україні за сто днів. Призначення Келлога розглядається як частина мирного плану Трампа, який включає відмову України від НАТО та пом'якшення санкцій. Що про це думають вінничани та вірять у те, що закінчиться війна в Україні за сто днів? Дивимось.
Тут без коментарів, якось за сто днів він вже який раз, як говориться, щоб я не виражався, бо тут нецензурна тільки лексика може бути.
Ну, за сто днів. Не закінчиться війна, максимум заморозиться все.
Я вважаю, це взагалі неможливо, тому що з даними обставинами, що зараз склалися і що перебуває в нас в країні, я вважаю, що це неможливо з тих причин, що дуже загострення е, збройної агресії зі сторони Росії. Я вважаю, що неможливо, щоб вона зупинила свої сили. Буде вона намагатися дійти до кінця, так як вона зайшла дуже далеко.
Вся надія була всіх на Дональда Трампа, але його заяви трошки неадекватні. Знаєте, якщо великий бізнесмен е, з такими статками, от, е, ну, трохи неадекватні його такі рішення і тому подібне. Тому що сама природа е, рашизму і путінського фашизму ним не вивчена. І він е, не розуміє цієї послідовності і цієї агресії і, і так далі.